Вітаю, піпли! Ragnarok отримав реліз, номінацію на гру року та аж десять пунктів серед цих номінацій. Чи змінилася гра в порівнянні з перевиданням дві тисячі вісімнадцятого року? Чому її так високо оцінили та що нас чекає в нових пригодах Кратоса та Атрея тут і зараз, без спойлерів? Ви на україномовному Ютубі, біля мікрофону DIM DIMYCH, дякую за будь-яку підтримку і починаємо. Отже, з моменту подій попередньої гри минуло три роки. Кратос і Атрей намагаються пережити попередню Ragnarök, апокаліптичну трирічну зиму Фімбулвінтер, але стосунки між батьком і сином стають ще складнішими через підлітковий вік сина. В цій частині Атрей перетворився на неслухняного підлітка, одержимого пророцтвом велетнів, у якому на нього чекають великі звершення, коли сам Кратос хоче простого спокою для себе та свого сина. Однак не все так спокійно в Мідгарді, і минуле героїв наздоганяє їх, затягуючи з головою в чергову пригоду, яка пронесе їх по дев'яти світах. В першу чергу, Ragnarök – це історія про проблемні відносини між батьком і сином, що дорослішає, і це все розгортається на тлі неминучого кінця світу. Як і в минулій частині, за яскравим фасадом криється банальний сюжет з посилом «Любіть і цінуйте близьких, бо вони не будуть завжди». Більша частина того, що сценаристи Санта-Моніка намагалися піднести як несподівані повороти, читається здалеку. Хоча варто зазначити, що не завжди. Репліки головних героїв добре прописані, але досить передбачувані, а їхні стосунки один до одного змінюються як в типічних серіалах. Але від цього емоційні гойдалки сюжету та відносин досить різкі. Так, сценарій серйозно розширився новими дійовими особами і став багатшим на події, але все зводиться до того, що хтось когось не любить і намагається осадити. На питання, чи залишилася якість на протидію кількості – так. Персонажів стало суттєво більше, як і різноманітність. Тепер що міні-босів, що звичайних ворогів розрізняє не лише колір, хоча рескіни зустрічаються. Та й світи тепер доступні всі дев'ять, а ті, в яких ми вже були, встигли хоч і не кардинально, але змінитися. Сам сюжет розвивається повільно, як і в минулій частині, і починає зацікавлювати тільки під кінець першої третини, хоча варто віддати належне, далі від нього складно відірватися. В Санта-Моніки вийшло розкрити додаткових персонажів, незважаючи на доволі велику кількість та обмеження в сюжетному часі, але не без проблем. Як раніше, основним героям та їхнім сюжетним лініям приділяється набагато більше уваги. Отже, збільшена кількість дійових осіб неминуче спричиняє проблеми з їх розкриттям. Той же Тор прописаний добре, а мотивація та вчинки антигероя зрозумілі. У моменті войовничий товстун і зовсім змушує думати, що Санта-Моніка могла зробити окрему гру про нього. Але здійснивши багато шуму в мережі Ангербода, ніби з'являється тут для виконання обов'язкової квоти про чорношкірих у сценарії.
Всі секції з неї можна було легко зробити коротшим, і при цьому гра не втратила б нічого. Також відверто дратує повістка, де усі жінки у грі практично позбавлені недоліків, чоловіки ж виставлені як хитрі, злі та часом боягузливі мерзотники. У діалогах навіть проскакують нагадування, що треба цінувати оточуючих незалежно від їхніх поглядів та зовнішності. Коротше кажучи, Санта-Моніка тут трішки перестаралася, нагадуючи вічливих вікінгів з Вальгали від Ubisoft. Нічого проти не маю, але в грі помітно. Суттєва проблема, а може скоріше особливість, що розробники стали заручниками місця, де відбуваються події дилогії. Вони не можуть кардинально видозмінювати локації, які ми вже відвідали у першій частині, бо виникнуть питання, умовно, чому на місці гори тепер рівнина. Але під впливом Fimbulwinter локації, як я говорив, все ж таки трансформувалися, хоча все ще впізнавані. Озеро замерзло, стіни храмів обвалилися під натиском морозу та вітрів, десь зсуви перекрили шлях тощо. До речі, персонажі постійно згадують події з минулого, коли приходять на знайому локацію. Наприклад, перша зустріч із тролем і як Атрей втратив самовладання. Дивлячись на це все, перші години міцно тримається відчуття, що це та сама гра, і частково це правда. Але поступово вона обростає новими механіками і суттєвими геймплейними змінами. І тут я просто пораджу вам не піддаватися впливу першого враження, що далі, тим більше Ragnarok дивує та доводить, що вона повноцінний сиквел. До того ж, мені легко про це говорити, оскільки God of War дві тисячі вісімнадцятого року спочатку мені давався теж доволі складно і зацікавив після близько восьми годин проходження. В продовженні ж розробники обіцяли близько тридцяти годин на проходження сюжету, і, як я говорив, гра набирає обертів лише після проходження першої третини гри, а це близько десяти годин. На відміну від Horizon Forbidden West, яка є проміжною частиною серії, God of War Ragnarok завершує скандинавську історію і зберігати щось на потім розробникам вже немає рації, і вони справді викладаються на повну, хоча, повторюся, спочатку цього непомітно. Враховуючи повільний темп гри, багато секцій починають стомлювати, тому що замість рубання ворогів сокирою і мечами, Кратос або Атрей змушені вислуховувати чергову щиру історію про минуле, в якому співрозмовника не любили. Так, вже не буде спойлером, що в Ragnarok частина рівнів присвячена Атрею та його пригодам. Він уже самостійний юнак, лазить по скелях не на спині у батька і сам зав'язує сагайдак на плечі. Кратос навіть перестав називати його пацаном і гордо кличе сином, а часом сам слідує за ним, щоб бути ближчим, невпинно показуючи батьківську любов і турботу. Кратос також зазнав чимало змін, лише на гірший бік. Автори обіцяли закономірний розвиток персонажа в обставинах, що склалося, але доволі суттєво змінили брутального бога війни. Кратос обм'як і став добрішим. Сценаристи не раз відкрито насміхаються над спартанцем, який перекинув Олімп, ставлячи його в незручне становище перед іншими героями і в першу чергу глядачем. Так воно бути батьком. Створюючи ігровий процес Ragnarok, студія пішла улюбленим шляхом сучасних сиквелів. Продовження стало масштабнішим у всіх аспектах, іноді навіть у тих, які вам могли не подобатися у God of War дві тисячі вісімнадцять.
Проте Кратос так само хвацько рубає на гуляш мешканців дев'яти світів. Бойову систему майже не чіпали, відчуваєш кожен удар сокирою або мечами, що розтинають тіло ворога. Парування щитом хочеться проводити знову і знову, не тому, що вони допомагають пережити черговий мордобій, а тільки що, щоб ще раз подивитися на ворогів, що втратили рівновагу і стали безпорадними. Нововведення у вигляді елементних атак відкривають нові можливості, але сенсу їх використовувати не так багато, адже все в результаті зводиться до довбання по кнопці атаки. Хоча різноманіття в естетику бою нові прийоми вносять. Але видно, що студія пішла перевіреним шляхом, боячись зламати те, що і так добре працює. Самі бої стали динамічнішими і часто протікають на просторих багаторівневих аренах з безліччю інтерактивних елементів, додали можливість шпурнути ворога валуном чи іншим елементом на рівні, як в першому бою в God of War дві тисячі вісімнадцять. Разом із бойовою системою до Ragnarok переїхала система прокачування спорядження, яка змушує героїв займатися мародерством та розоряти гробниці у спробах добути ресурсів. Благо, світ став набагато красивішим і різноманітнішим, через що пошук матеріалів для заточування сокири тепер не пов'язаний з нудьгою. У перервах між задушевними діалогами та побиттям ворогів герої займаються вирішенням нетривіальних головоломок, побудованих на логіці, фізиці та вмінні запам'ятовувати, що здібності напарників теж часто бувають корисними за межами бійок. В них непоганий баланс між «я не знаю, що робити» і «боже, як це легко». Та й самі головоломки за рахунок певних нових механік стали більш продуманими, ніж в минулій частині. Технічна складова. Оскільки гра кросгенова, є певні елементи переходу, та хоч і безшовними, але завантаженнями рівнів. Загалом гра дуже гарна, навіть незважаючи на орієнтацію на минуле покоління консолей. Тим паче основні аспекти графіки все одно вийшли на новий рівень, такі як деталізація, освітлення, часточки оточення тощо. Отже, враховуючи всі зміни, можна впевнено сказати, що гра суттєво не змінилася, але й гірше не стала. Вона повертає в пригоди відомих нам героїв, додає нових, розширює локації та здібності, різноманіття світів та ворогів. Тепер ми навіть з драконами побитися можемо не в сюжетно заскриптованому місці. Та все ж це прямий сиквел, і якщо вам не сподобалася гра дві тисячі вісімнадцятого року, God of War Ragnarok навряд чи змінить вашу думку. А для решти це ідеальне продовження історії батька та сина та основний претендент на гру року. Гра стала просто кращою в більшості аспектів, тому любителя серії не розчарує, а своїм виконанням та постановкою викликає питання лише в подачі додаткових квестів, що зачасту занадто довгі та самостійні, тож якщо проходити їх міру відкриття, вони легко відривають тебе від основного сюжету, а це складно, особливо коли він починає набирати оберти. А лишати їх на проходження після сюжету, ну, можливо, комусь буде до вподоби, але як на мене, як і в будь-якій грі, після основної лінії втрачається шарм, і всі ці квести, навіть якщо вони дійсно круті та цікаві, потрібного ефекту вже не дадуть.
На цьому в мене все. Пишіть свої враження від гри в коментарях, хто вже встиг пограти. Не забувайте про вподобайки та підписку, якщо відео вам сподобалося. Цим ви мене дуже мотивуєте. Всі посилання в описі, бережіть себе і па-па.